Вітаю вас, любі мої юні мовознавці! Сьогодні ми на уроці української мови та читання будемо вивчати тему «Навчаємося складати загадки». Прилетіла ластівочка у віконце, постукала тричі, прокидайся, сонце, час за діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сонце, ластівка і я зичим доброго вам дня. Запрошую вас у наше ранкове коло. І у мене є програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі для вас. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число? А яким вранці було небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Якщо вам щось невідомо, запитайте у своїх дорослих. А я пропоную вам ребус. Зупиніть відео і уважно подумайте, що це може бути. А тепер відповідь. Ваза, забираємо ва, залишається за, плюс гад, і далі слово кит в кінці т забираємо. К, за, гад, ки, загадки. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись складати загадки. Давайте підберемо спільно кореневі слова до слова загадки. Загадковий, загадати, вигадувати, гадання. Корінь тут гад. Говорить вона беззвучно, а зрозуміло й не нудно. Чим частіше розмовляєш з нею, тим багатшим розум буде. Скажіть, будь ласка, що це таке? Так, це книга. Молодці. А це що? Тане лужок, ожив лужок. День прибуває. Коли це буває? Навесні. Так, це весна. Отже, загадка розповідає про предмет чи явище, їхні істотні ознаки, але не називає їх. Спробуємо попрацювати на сторінці вісімдесят шість вашого підручника. Отож, перше завдання – прочитай загадки, запиши відгадку, що в цих загадках спільного і чим вони відрізняються. Він в барлозі спить зимою під великою сосною, а як вчує він весну, просинається від сну. Хто влітку гуляє, а взимку спочиває? Він влітку наїдається, а взимку висипляється. Давайте подумаємо, як саме побудовані ці загадки. Зверніть увагу, чи є в загадці пряме запитання, чи в ній тільки описується предмет. Як заховано загаданий предмет? Він не називається і замість назви використовується вказівне слово. Що допомагає нам відгадати цю загадку? Назва типових ознак дій або предмета. І використовуємо порівняння, а також ще й рима є.
Отож, запишімо сімнадцяте травня, класна робота, вправа один. Я думаю, що відгадка до цих всіх загадок – слово ведмідь. Але на другу і третю загадку можна ще написати слово їжак. Зупиняйте відео і запишіть, будь ласка, все це собі в зошит. Друге завдання. Запиши, на що схожий кожен із зображених предметів. Давайте розглянемо, що за предмети тут. Перший – це в нас лампа настільна. Далі в нас їжачок, грибочок з листочком і, звичайно, парасолька. Ну що ж, лампа схожа на гриб. Якщо у вас вона схожа на дещо інше, записуйте власну теорію схожості. Їжак схожий на клубочок, гриб схожий на парасольку. Зупиняйте відео і запишіть, будь ласка, це все до себе в зошит. Парасолька схожа на осінній листочок. Перевірте, будь ласка, все, що ви записали у зошиті сьогодні. А тепер у складених дітьми загадках давайте виправимо недоліки так, щоб римувалися виділені слова. Колючий клубочок прибіг у ліс. Пухнастий клубочок сидить у кутку. Дивіться, колючий клубочок прибіг куди? Щоб у нас вийшла рима. Ну, давайте, можливо, це буде якось по-іншому. Наприклад, у лісочок. А пухнастий клубочок сидить у куточку. Це буде наш котик. Отже, про їжака і котика ми склали загадочки. А тепер відгадай, що це, і запишіть відгадки самостійно. Рум'яний, запашний, пшеничний хліб, великий червонобокий соковите яблуко, солодка маленька червоненька суниця. А тепер загадайте свої загадки усно, дібравши характерні ознаки до слів, написаних у дужках. Яка лисиця? Хитра, руда, пухнаста. Так? Який вовк? Сірий, великий, страшний, зубатий. А яке зайченя? Маленьке, пухнасте, вухате, косооке. Молодці, гарно виходить. Тепер давайте читати ще одну загадку і доповнимо її словами з довідки. І запишемо слово відгадку самостійно. Давайте глянемо спочатку в довідку. Товсті і високий. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість рота в мене хвіст. Це у нас хто?
Слон. Так, молодці, це слон. Подумайте, будь ласка, що допомогло вам відгадати загадку правильно. Що ж, наш з вами урок добіг до кінця. Пропоную вам вправу «Емоційна ромашка». Давайте ми з вами відповімо на її запитання. Чи все у вас вийшло? Чи щось було важко, чи ви нічого не зрозуміли? А я дякую вам за увагу. Будьте здорові!